Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, і сьогодні у Задзеркаллі Самайн або Хеллоуін. Більше мені подобається все ж таки Самайн, тому що я святкую сабати колеса року. Але більш відомий він як Хеллоуін. І сьогодні така хеллоуінська трошки scary атмосфера на моєму вівтарі, на моєму <laughs> знімальному майданчику міні. І приїхав до мене якраз дуже вчасно такий крутезний-крутезний оракул. Він називається Horror Oracle, Classic Horror Oracle, тобто оракул класичних жахів. І він, знову ж таки, кіношний, він синематографічний. Тож зараз я вмикаю нам трошки більше світла, щоб ми могли все ж таки роздивитися аркани цього оракулу, бо він неймовірний, мої любі. Він мене вразив і припав до душі навіть більше, ніж Universal Monsters Tarot, яке я вам нещодавно показувала. Ну, Universal Monsters Tarot, мені здається, це прям велична колода, тому що вона відтіняє прям, ну, таку епоху синематографу, коли це були, ну, здебільшого, чорнобілі фільми. Перепрошую, у мене загорілася гірлянда. Ай-яй-яй. Ось так. Свічка спалила мені трохи гірлянди. Але все гаразд. Тож, про Universal Monsters в мене є детальний огляд цієї колоди. Ви можете перейти і подивитися. Він нещодавно вийшов у плейлісті «Огляди колод Таро». Вмикаю світло. І ми будемо дивитися. Я сьогодні яскраво вмикати не буду, щоб все-таки такий вайб атмосфери залишився. І ми з вами дивимося. Ось такий Classic Horror Oracle. 50 карт. Рікардо Дісено. Автор цього оракулу. Ось така коробочка. Невідоме видавництво, до речі. Мабуть, всередині я бачила детальну назву. Я вже його відкрила, звісно. Chronicle Books. Ну, не можу нічого сказати ні хорошого, ні поганого про це видавництво. Вперше тримаю в руках. В принципі, якість доволі таки нормальна. Ну, вважаю, що ціна відповідає якості.
Ну, тут стандартний гайдбук, скажімо так, але, ну, тут, бачите, у вигляді пентаграми є такі розклади. <laughs> У вигляді пентаграми, у вигляді цього Harvest Man, опудало, яке <laughs> у нас на городі або на полях з кукурудзою в американських фільмах, ну і в реальності, мабуть, теж знаходиться. Трошки про фільми. І тут взагалі-то аркани вже пішли. І пішли карти от кольорові. Написано, що це за фільм. За це дуже велике, превелике дякую, бо я, ну, не всі фільми тут вгадала, бо я їх не всі бачила. Вони, звісно, тут всі старі, але не настільки старі, як в Universal Monsters, тому що там взагалі епоха чорно-білих ще здебільшого фільмів. І це взагалі епоха там, ну, 40-х, так умовно кажучи, 40-х років. То тут це 70-ті і подекуди 80-ті, ну, можливо, трошки плюс-мінус, але десь так. Ну, буду показувати вже вам аркани, <laughs> не через гайдбук. Але ми будемо все ж таки, гайдбук ми далеко не прибираємо, тому що ми будемо дивитися, підглядати деякі фільми. Так, ось такий зворот, до речі. Як вам? Перепрошую, то спецефекти від дитини. Вони, в принципі, трошки збільшеного розміру, ну, трошки більші, ніж Таро, але менші за стандартний оракул. Такі собі величенькі карти. Гарний зріз, тут гарна якість, вони такі не занадто тонкі і не затовсті, доволі пружні, матові. І ми поїхали дивитися. Зараз я, мабуть, поправлю нам об'єктив, і ми будемо дивитися аркани. Поїхали! Так, Animal – це назва аркану, а назва фільму, одразу ж я забула, Island of Lost Souls, Island of Lost Souls, точніше, Острів загублених душ. І, до речі, рік фільму, ну тут 32-й, як ви бачите, і навіть режисер зазначений. І цим мене просто підкорив <laughs> цей оракул, тому що, ну, я обожнюю, коли прям, знаєте, якщо береться з якогось твору аркан, ну, зображення аркану, сюжет аркану, то я дуже люблю, коли пишеться, якби зазначають, з якого фільму режисер, або з якого там літературного твору і автор. Ну, це класно, це Ну, так має бути, <laughs> мені здається, ну, в моєму всесвіті. Бугімен. Ну, Бугімен — це в нашому фольклорі Баба Яга, а в американців це зветься Бугімен. І тут у нас зображений Хеллоуін, власне. Ой, ні, вибачте. А, ну так, Хеллоуін, Хеллоуін. Я сплутала з п'ятницею 13. Хеллоуін. Джейсон Ворхіс. І, власне, Хеллоуін, Джон Карпентер, мій <laughs> один з улюблених режисерів фільмів жахів, 78-й рік. Далі. Book. Фільм називається «Бабадук» 2014 року. От на диво я його не бачила, хоча він, ну, відносно свіженький. Ну, планую подивитися. Бачу так, що <laughs> такий дуже scary. The Call. Це крик, мені здається, Scream, так, 96-го року. Далі Cat. Цього фільму я теж не бачила. Cat People він називається, 42-го року. Ну, якби все, що старіше за 70-й рік, мабуть, пройшло повз мене здебільшого. Хіба що я навмисно дивилася. Celebration. Ну, це у нас Керрі. Керрі 76-го року. Брайан Де Пальма його зняв, а сюжет взятий був у Стівена Кінга, мого улюбленого письменника жахів. Children of the Night. І тут ми бачимо нашого Дракулу, славнозвісного. І це, мені здається, ще юніверсаловський фільм. Так, це екранізація ще студії Universal 31-го року. Найвідоміший, мабуть. Ну, якби з цього фільму пішла слава взагалі Дракули як персонажа. Наступна історія. Combination – це в нас фільм «Муха», якщо ви бачите ось тут таку малесеньку цю гидотну істоту. <laughs> Це вона 86-го року. Наступна. Це в нас фільм «Дзвінок». Ви, я певна, його всі пізнали з цього персонажу, цієї дівчинки, яка виповзає з телевізору. 98-го року.
Dance. Ось це я теж не знаю. Suspiria 77-го року. Навіть не знаю, як перекладається, але теж планую подивитися. Мені здається, це такий дівчачий <laughs> фільм жахів, тому що тут, бачите, або про балерин, або про танцюристок, ну, щось таке. Так, The Deep. Ну, це челюсті. Щелепи, так? 75-го року. Стівен Спілберг. Так, цю історію теж не знаю. Ось так він називається, я навіть <laughs> не буду намагатися його виговорити. Раптом це якесь слово з якогось заклинання, з якоїсь книги Некрономікону. <laughs> 22-го року, уявіть собі. Ну, прям дуже старий фільм. Далі, ну, це теж ви всі знаєте, мабуть. Техаська різня бензопилою 74-го року. Далі теж дуже знайомий всім нам Фредді Крюгер. Кошмар на вулиці В'язів. В'язів. Я сподіваюся, що воно так, Елм, він так і перекладається українською. Скажіть мені, якщо ні. 84-го року. Ну і там багато-багато було продовжень. Так. Це, мені здається, теж Дракула, але найперший. Так, це Носферату 22-го року. Взагалі найперший фільм, ну, якби він не перший, він перший, що зберігся. Фільм про Дракулу. За Бремом Стокером, звісно ж. Ну, не за історичним персонажем, а за Бремом Стокером. Ек. Це у нас фільм «Чужий». Просто епічний, колосальний, найкращий <laughs> і взагалі the best. З Сігурні Вівер. Теж дуже її люблю. І якого року? 80, мабуть, ні, 79-го. Там теж було кілька продовжень. І тут навіть цитати з фільмів є. Ну, це класно, знаєте, цитати, і далі значення пряме і перевернуте, до речі. Ну, круто. Мені дуже подобається, як складений гайдбук, тобто і кольоровий він, і все написано, і назва фільму, і режисер, і назва аркану, і рік видання випуску фільму, і цитата, і пряме і перевернуте значення, і загальне значення, опис. Дуже подобається. От обожнюю, коли так роблять, коли все написано, не треба нічого здогадуватись. Я пам'ятаю, Колоду Таро, вона, здається, називається Cat Tarot, так, Cat Tarot, так вона і називається. Котяче Таро від Ло Скарабео. Я вам її показувала в якомусь огляді або в підбірці, це точно. І там <laughs> мене спантеличило те, що там були персонажі, ну, коти якби під виглядом відомих якби персонажів, кіношних, там, реальних особистостей, політичних, навіть, ну, різні там були історії, ну, здебільшого такі селебріті якісь, ну, там, Мерлін Монро, наприклад, там, Чарлі Чаплін, ну, тобто такі дуже відомі, але були якби і не дуже відомі, особливо для якби людей, що виросли не в американській культурі. Да? І, ну, в МБК взагалі не було, ну, якби конкретного опису. Там були, ну, такі трошки видозмінені назви цих персонажів, і це було складно. Коротше, це було дуже складно вгадати, хто є хто, і, коротше, мені не сподобалось. А тут мені дуже подобається, ну, реально. Це у нас «Лабіринт Фавна», фільм Дель Торо. Так, я щось уже прогорнула. Да. Фільм Гільєрмо Дель Торо 2006 року. Прекрасний, талановитий, взагалі дуже талановитий режисер. Дуже раджу всі його фільми. Experience. Ну, цей фільм я теж не бачила. Hellraiser. Гонщик якийсь, мабуть, щось таке. 87-го року. Гонщик із пекла. Ну, не знаю точно, як перекладений він був у прокаті. Face, ну, теж не знаю. Eyes without a face. Очі без обличчя. Можливо, людина без... Мені чомусь пригадується назва фільму «Людина без обличчя», але мені здається, що це щось інше. Ну, не знаю, це ж 60-го року фільм. Теж я його не бачила, не знаю. Family. Ну, ось так зветься фільм. Hereditary. 2018 рік. Сподіваюся, я правильно його вимовляю. Теж хочу подивитись, не знаю, як переклали його в прокаті. Fate, It Follows. Воно слідує, воно наближається, ну, якось так. 2014 року. Роберт Майкл, Мітчелл Майкл. Ой, ну це фільм, екранізація. Я бачила не цей, власне, а наступний, якби, перезйомку вже з Ніколасом Кейджем. «Солом'яна людина», з неї, здається, Wicker Man. Це 73-го року, а є ще екранізація, от я ж кажу, пізнішого трошки часу, ну, 90-х, можливо, навіть 2000-х, з Ніколасом Кейджем.
Плетений чоловік, ось так, здається, називається. Солом'яний або плетений. Не пам'ятаю точно, як в прокаті. Ну, не знаю. У мене таке дуже <laughs> неоднозначне ставлення до цього фільму. Мені не сподобався фінал, я була розчарована. Fire. Ну, це в нас Франкенштейн. Так він і називався. 31-го року. Це теж студія Universal. Потім, звісно ж, були перезйомки, але найперший це був саме він. The Witch фільм «Відьма» 2015 року. Також якимось чином пройшов повз мене і сподіваюся, буду намагатися це виправити, тому що дуже хочу подивитися фільм з такою назвою. Forbidden – це Candyman, всім також відомий, 92-го року. Friendship. Американський вовкулака в Лондоні. Я дивилася американського вовкулаку в Парижі, 81-й рік. Ну і в Парижі теж, мені здається, трошки пізніше був знятий. Теж дуже цікаво, до речі. Так. Реаніматор 85-го року. Мені здалося спочатку, що це Чакі, <laughs> побачивши цього хлопчика, але потім я побачила назву Pet Sematary. Це кладовище домашніх тварин за Стівеном Кінгом. І тут теж є кілька екранізацій. Це 89-го року. І, власне, її я вам і раджу, чомусь нова, яка вийшла от нещодавно, там останніми роками, мені не пішла. Але, ну, якби, на кожен смак. Це, звичайно ж, «Діти кукурудзи». Теж за Стівеном Кінгом 84-го року. Це, мабуть, «Екзорцист». Так, це «Екзорцист» 73-го року. Крутезний фільм. Ой, це взагалі, це фільм Ромеро. Джордж Ромеро 68-го року. «Ніч живих мерців». Це просто супер фільм. Дуже вам його раджу, якщо ви любите зомбі-тематику, це фільм зомбі-тематики. І, власне, з цього фільму пішла ера зомбі, як таких, якими ми їх знаємо. Воно. It, здається, в оригіналі. Зараз перевіримо. Ні, The Thing. Я помилилась. 82-го року. Джон Карпентер. Знову ж таки, хто пізнає актора? <laughs> Курт Рассел.
Шикарний теж фільм, просто шикарний. Далі, ой, це за Стівеном Кінгом також. Боже, як же його, Куджо, Куджо, 83-го року. Теж крутий фільм, дуже раджу. Ну, за Кінгом там все можна дивитися <laughs> і все можна читати. Ой, це теж дуже крутий фільм. They Live. Вони живуть, але його в прокаті якось по-іншому називали. 88-го року. Знову ж таки, Джон Карпентер. Коротше, моя порада дивитися все, що зняв Джон Карпентер і Дель Торо, і все, що написав Кінг, <laughs> і було екранізовано. Ну, це чисто мої вподобання, якщо чесно, ви ж розумієте, я на своєму каналі маю такий привілей <laughs> казати свою думку, свої вподобання і свої враження. Це у нас наречена Франкенштейна, неважко здогадатися, 35-го року також. Вона також фігурувала в колоді юніверсаловських монстрів як персонаж, і дуже красиво вона там була намальована. До речі, мені тут теж дуже сподобалася мальовка, хоч це і колаж, але він такий мальований, дуже класний. Ну, це у нас п'ятниця 13. Нещодавно якраз передивлялася, ну, майже всі частини. Ну, крутий фільм, там, звісно, потім продовження, як завжди, трошки вже <laughs> було не дуже, але друга, третя частина досить таки на рівні. Далі у нас «Гремліни». В 80-х був знятий, мабуть, 84-го десь, зараз я перевірю. 84-го, так. «Гремліни» теж дуже крутезний фільм, різдвяний, <laughs> дуже раджу на зимові свята. Цього фільму я не бачила, він називається «Птахи», а він 63-го року. Ну, коротше, так, 60-х, там, 30-х, 40-х я цих фільмів майже не бачила. А це, мені здається, дитина Розмарі або... Зараз. Так, Rosemary's Baby. 68-го року. Ну, цю екранізацію я бачила, вона крутезна. Так, Obsession. Це в нас привид опери. Отой, мабуть, ще юніверсаловський. Так, 25-го року, уявіть собі. Так, що це у нас? The Other Side. Poltergeist? Так, це Poltergeist 82-го року. Колись бачила, але дуже-дуже давно. Так, Bates Motel.
Це Психо Хічкока 60-го року. От все хочу передивитися Хічкока. Цей фільм має кілька екранізацій. Крутезний фільм, крутезна ідея. Викрадачі тіл називається. 78-го року вийшов перший. Я бачила ще потім екранізацію з Ніколь Кідман у головній ролі, теж дуже класний. Ой, цей фільм взагалі дуже крутезний. Він вийшов останніми роками, ну, у 2017-му. Get Out. От не пам'ятаю, як звучав в прокаті, в перекладі. Ну, це, звісно ж, воно. Trickster. Воно за Стівеном Кінгом. Книга крутезна, фільм крутезний. Twins, ну це теж це сяйво за Стівеном Кінгом, але, якщо чесно, книга мені сподобалася більше. Там Стівен Кінг навіть трошки ледь не посварився з режисером цього фільму. Боже, зараз нагадаю собі режисера Стенлі Кубрік. Пам'ятаю, що хтось відомий, але вилетіло з голови. Це Стенлі Кубрік 80-го року. Коротше, Кубрік зняв абсолютно не так, як написав Кінг. Ну, тобто він вніс дуже багато свого авторства, свого бачення, і Кінг з ним чи то посварився, чи то ледь не посварився через це. Ну, тобто Кінг залишився незадоволений. І я його розумію, тому що коли я читала цей твір, ну, він ну, не просто бомбічний, він мені сподобався, ну, прям сказати сподобався, це нічого не сказати. Я була в захваті. І від фільму, ну, фільм мені також подобається, але твір перевершує однозначно. Так. А, це, боже мій, забула. Живі мерці, да, чи якось так. Evil Dead 87-го року. Ну, теж доволі прикольний фільм. Старенький, але, ну, такий культовий. Це чудовисько також з колоди про універсалівських монстрів. Істота з Чорної лагуни 54-го року. Не бачила цього фільму, ну, я не дуже тяжію до цих всіх там «Форма води», «Амфібія». Хоча «Форма води» — це Дель Торо, але він мені не сподобався. Єдиний фільм Дель Торо, який мені не сподобався категорично. Там, ну, у мене особисто була відраза до головної героїні. Я прям не могла на неї дивитися. <laughs> Ну, реально, ну, абсолютно мені не сподобався фільм. І, ну, ця вся історія про там людину-амфібію ніколи мене не захоплювала. Ну, Просто, просто не моє. Кінг-Конг, звісно ж. Якого року наш Кінг-Конг? 33-го теж, древній. І останнє, останнє, остання карта, останній аркан. Відьма з Блер, мабуть. The Blair Witch Project. Мабуть, я не знаю. 99-го року, якщо я не помиляюся. Ось така чудесна колода, прекрасна. Я прям, знаєте, ну, дуже захопливо переглядала ці картки. Сподіваюся, в мене вийде зняти таку прям хеловінське таке виражіння, хеловінський розклад. Можливо, він вийде трошки пізніше, перепрошую, але можу не встигнути. Але все одно з цими колодами, ну, прям проситься такий хеловінський розклад про тіньові сторони. Можливо, якщо у вас є якісь теми, підкидайте мені, коротше, теми розкладів. Тому що не знаю, що вам буде цікаво. Не хочеться мені знімати те, що мене не цікавить. Не хочеться знімати щось таке, що знімають усі, коротше. <laughs> Хочеться щось таке цікавеньке. Накидайте мені, будь ласка, тем розкладів. <laughs> І хеловінських, і не хеловінських. Ось такий чудесний оракул. І прям радію, що не зробила розпаковку, тому що, ну, правда, розпаковка кіношної колоди, ну, це така собі історія. Ліпше вже огляд робити. От для себе вже я так вирішила. І дійсно це так, тому що от я посиділа, розібралася, позгадувала ці фільми, які не знала, ну, переглянула, що це за фільм, хоча б деякі буду ще переглядати, але я вже не стала чекати, поки я передивлюся ці фільми, бо це буде дуже довго. І змогла вам показати прямо уже в огляді. Сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимося у Задзеркаллі.